Доброго ранку, малята!
Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, й кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. А ось і наша пандочка. Пандочка, ти вже обрала собі іграшку?
Так, ось вона.
А як вона називається?
Вона називається черепашка-пірамідка.
А яка вона за розміром? Велика чи маленька?
Вона маленька.
А як з нею можна гратися?
На спинці черепашки можна складати пірамідку.
А що з нею можна робити?
Її можна возити на мотузочці. Малята, я так стомилася ходити по магазині. Давайте трішки розімнемось.
Я теж обрала іграшку. Це машинка. Вона велика. Машинка вміє їздити. На ній можна перевозити кубики. Машинка вміє сигналити. Її можна возити на мотузку. Я люблю гратися машинками. А давайте зіграємо в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні та подивіться, яку іграшку сховали в коробку. Якої іграшки не стало? Не стало кораблика. Зіграємо ще раз. Якої іграшки не стало? Спробуйте ще раз. Якої іграшки не стало?
Малята, розкажіть нам про свою улюблену іграшку та надішліть відео.